Е, якщо більше пограю, то я думаю, що я, мені буде, типа, <laughs> як його, краще зрозуміти, типа, цей сервер, знаєш?
Та та, так, даже просто ті ж самі РТшки полутати.
А, а що назвали, типа, Оазіс?
Собі.
Це, типа, як, ем, е, як його, заборонена зона? Ну, ну, типа, не заборонена зона, типа, прекрасна зона, чи як?
Ну, мабуть, мабуть, писали.
Як ти, по твоєму розумінню?
У мене просто оазіс. <laughs> Просто понимание оазиса.
А, ну, типа, та, ну, ну да, воно, типу, як ем, е, перед, перед, а, перед очима, але ти його не, не можеш е, схопити, так, як ти зрозумів, чи як?
Якийсь, типу, свій особистий оазіс.
<laughs> Ну, прикольно, типу. Ну, на мою думку, прикольно. Ну, все, давайте цей. Е, скільки у вас є?
Так, настрою.
А, <clears throat> ну я, типу, там голосував, знаєш, в мене, типу, там е, на Дискорді невеликий канал, типу, знаєш.
Угу.
Е, цей, там ніхто не відповів, е, але, можливо, підписники будуть дивитися, можливо, вони це, підключаться, знаєш.